Тут проходили бойові дії, тут наші хлопці вибивали росіян, тому тут дуже багато боєприпасів, які не розірвались, дуже багато набоїв, які пошкоджені. Дистанція 25 метрів, йдемо уступом, слідіть за тим, щоб сильно не приближатися друг к другу. Дивимося в траві протипіхотку, помічайте ленточками всі вибухонебезпечні предмети, по рації докладуйте.
Мины ТМ-62.
Працюємо тут задля того, щоб люди не підривались на вибухонебезпечних предметах, бо активно йде посівна, вже уборка йде озимих сортів, які були посаджені раніше на тих полях, що вже розмінували. Дуже всього багато тут землі, тому підриваються трактора, вже то, що ми бачили, вже другий підрив трактора на протитанковій міні.
Ну вот, собственно, трактор. Еще один тракторист родился в рубашке.
Сьогодні знайшли міни ТМ-62М протитанкові, знайшли російський ПТРК «Корнет», також знайшли РПГ-26, ВОГ-17М, стрілкові набої, НУРСи, неуправляємі ракетні снаряди вертолітні.
Нурс с боевой частью.
Це все було знищено. Доложить готовність.
Готово.
Ініціювати запальну трубку.
Плюс. Ініційовано.
Плюс. Група відпрацювала добре, зробили роботу, будемо продовжувати так само. Все, пацани.
Давай, друже. Побачимось.
Слава Україні!